Вітаю, друзяки! Khoma на зв'язочку, і на ваших екранчиках, моніторчиках прийшов нарешті час відкладати цеглу, і ми будемо грати сьогодні Fears to Fathom. Це перший епізод під назвою Home Alone. Тобто один вдома, але це буде не той один вдома, який ми звикли на Новий рік бачити. Це буде такий собі один вдома дуже, знаєте, потужний, тому що я подивився відгуки на цю гру, ну, звичайно, з чого і починається завжди якась гра, це з відгуків, і походу ця штука буде дуже моторошною, і там, як обіцяють, навіть не цегла буде відкладатися, а такий добрячий, знаєте, піноблок. Гра на англійській мові, інших мов немає, тут начебто тільки одна мова, англійська, ну, я б, знаєте, якби з початком війни я англійську мову закинув вчити, буде трошки важкувато, але я буду сподіватися, що тут не буде, ну, прям так багато текстів, якихось там розповідей. Тим більше озвучки, скоріш за все, не буде людської, а тільки тексти якісь. Ну, давайте, що ж, поїхали. Я пропоную розпочати. До речі, що ще я хотів сказати, гра начебто як буде ось приблизно на 20 хвилин це проходження. Це перший епізод. Чим він ще такий, знаєте, особливо хотів би охарактеризувати як така особлива якась відмінність від інших ігор, це те, що в Steam я його в цю гру додав собі безкоштовно в бібліотеку. Так що, ну, така міні-рекламка, ну, не знаю, ну, рекламувати <laughs> продукт, який ми ще не грали, не варто, але все одно, так, ну, начебто відгуки непогані. Так, Fears to Fathom – це епізодичний психологічний хоррор, де кожен епізод невеличка історія про того, хто вижив. Ну, ось так от. Будемо перекладати ось так, друзі. Ти граєш перший епізод, інші епізоди вийдуть скоро. Але я знаю, вже вийшло 5 епізодів, тому, ну, тут просто текст вже застарілий, тому що це гра 21-го року. Приблизно грати нам на 20 хвилин. А ось же ж, бачите, ось вони вийшли. Це 4, але вже є п'ятий епізод, який в 24-му, здається, році вийшов. Все, поїхали, друзяки, поїхали. Треба вже їхати, тому що ми в меню сидимо більше часу, ніж ця вся гра займає. Епізод перший. Один вдома. 12 липня. Зараз я вам покажу свої навики інгліша. Я не хотів путапи, ой, путапи ось ці всі. Я щось не хотів, і я навіть не знаю, з чого почати. Вибачте мене за мої не найкращі навики як розповідача. Але все ж таки я почну.
<laughs> English. English, просто носій. Це було всередині літа. Мої батьки покинули, я так розумію, будинок на вихідні в якійсь робочій поїздці. Залишивши мене одного на вихідні. Блін, я так не встигну. Ну, значить, тут щось про сон було, тобто така справа, що у нашого хлопчинки, ми граємо за хлопчинка, якщо його батьки, скоріш за все, це ну, якась мала дитина, і у нього були проблеми зі сном, він міг прокидатися в різний час. 8:03, 8:03 це ранку. Натисніть Space для того, щоб прокинутися. Я прокинувся. Ну що ж, йдемо, досліджуємо хату чи що? Десь я, знаєте, в когось на проходженнях, начебто як читав, що це на реальних подіях основано. Ну, знаєте, <laughs> розробники ігор, я не знаю, чи таке додають, але в фільмах частенько додають таку фразу «основано на реальних подіях», і все, і весь народ біжить, біжить, дивиться, що ж там на реальних подіях, а воно ні хрена не на реальних подіях, ніяких подій реальних не було. О, друже, давай тільки ми не будемо ось якісь зошити читати. Ліхтарик є, до речі? Що тут? Тут взагалі якесь управління є? Ага, щось є. Світло, до речі, не вимикається. Мені подобається, що світло, друзі. Ну який це може бути хоррор, <laughs> коли так світло? Мам! Три текстових повідомлення. Натисніть Escape для того, щоб прочитати. Так. Ми з батьком могли б повернутися. Sunday. Sunday, це, здається, ну, ж неділя, в неділю ввечері. Чому ти будеш такою параноїдальною? Блін, ну я не знаю. Ну це мій англійський, друзяки, вищий рівень. Тим більше тут, блін, він розмовний ще якийсь. Nap. Ну я не пам'ятаю слова, я давненько вже не вчу, розумієте? Так, він в будь-якому випадку він хоче замовити піцу. Вона каже, мати, нічого не замовляй. Ми вже зробили тобі лазанью в цей ранок. Check the fridge, перевір холодильник. Блін, слухайте, та я ще можу щось. Опа. Read the chat. Проходять якісь ачівочки. House з чим? Ну, ви, блін, це ж жаргони ж які, я в цьому не шарю. Я забув Tonight. Щось він забув, коротше, <laughs> піти туди чи зробити щось вночі. Це, мабуть, його друг Мейсон Олівер. Мої батьки поїхали на ніч. Ми можемо пограти в Mario Kart також. Якась Маріо, мабуть, може, Супер Маріо гра. Я дам тобі знать. Окей, подзвони. Я так розумію, це його якийсь кореш написав, що вони хоч хотіли б зустрітися. Ну і звичайна справа, коли батьки виїхали, то звичайно, що кореш одразу ж якийсь намальовується. Не питай мене, чому. Блін, чому я кудись прийшов? Чому я прийшов в кімнату батьків, чи що там було? Я ж так. Ох, нічого собі. А ти хто такий? Це просто людинка, так? Ну, просто прохожий. Давайте подивимося за ним. Я вже, знаєте, щось ось ця музика і ця атмосферка, вона якось, знаєте, гнітюча, так сказати. І вже, чесно кажучи, якось повертатися назад мені моторошно, чесно кажучи. Sit to crouch. А, crouch — це для того, щоб присісти. Окей, блін. <laughs> Ви уявляєте, якщо зараз це вікно хтось загляне. Ну ні, ну це дійсно страшна штука. <laughs> Нас лякають жалюзі, за що? Давай тут лазанья десь твоя лежить. А що таке лазанья? Лазанья це, здається, запечена ось така хрінь. Їжа була холодною. Де мікрохвильовочка наша? А чому ти підвісаєш? Да що ж у мене тут всі ігри <laughs> підвісають останнім часом? Може це. Що за. А, sit to crouch? Ти зачини, зачини, будь ласка, холодос, і давай ми. А, ти просто в духову цю шафку закинув лазанью. Окей. Це звук з духовки такий, ви що, знущаєтеся, обісратися можна. Блін, темно, ліхтарика немає. Я можу вийти на вулицю. А що мені взагалі зробити? Задача так з'їсти лазанью, так я розумію. О, та, ну давай, давай. Є звуковий сигнал. Друзяки, я не знаю, чи зачиняти двері. Тут, можливо, <laughs> ми будемо змушені тікати від когось. Так, food була, їжа була хорошою і гарячою. Я люблю таку їжу, я так розумію. Блін, дуже швидко.
G to throw. А, взяти тарілку чи що? Ось що було тільки що. Ну давай, я так розумію, тобі треба поїсти її, правильно? Я люблю дивитися телевізор, коли я їм. Ну можемо ж, можемо, друзі, можемо все одно. Потроху перекладаємо, давай. Оу. Натисни G для того, щоб кинути. А для чого кинути? Ну нам треба ж, мабуть, же сісти. Space to get up. А для чого? Ти поїв, так? Ні. Так, а чому ми не їмо її? Я не розумію зараз. Ну, я розумію, що ти любиш. Ну, давайте ще раз. Чому ти її викидаєш? Слухай, <laughs> вона вже не їстівна. Так я розумію. А, ось так приблизно. Блін. Для того, щоб піднятися. Давай я ось так візьму і ось так. Мені треба дивитися телевізор, просто я не розумію, що робити. А, ось лазанью їсти. Окей. Лазанья, здається, ну воно ж таке щось, як з макаронами. Бля, ви бачили, там ноги були. Хтось піднявся наверх. От мені здається, чи з маньяком буде якась історія. Я не хочу туди йти. Ну серйозно, ну якось я не хочу туди йти. А що, як доїсти? А, ось так. Так, я відчуваю. Він каже, я відчуваю якось сонливість після того, як я набив пузо. Нормально. Ну, йдемо. Я ще такі якісь, блін, подивився, чесно кажучи, мультики чи фільми, ну такі, знаєш, які. Блін, ну там же ж хтось піднявся, я не хочу туди йти то. Відчинені двері. Два текстових якихось повідомлення. Так, ми збираємося подзвонити, але ти можеш піти до Джесіки завтра. Коротше кажучи, вони затримуються, скоріш за все. Ну, я так думаю. Може, я краще на вулиці потусуюсь, друзі? Чому ти стрибаєш, алло? Може, я краще на вулиці потусякаю? Ну, серйозно. Якось тут моторошна <laughs> якась обстановочка у нас вимальовується. Джи, а що я можу кинути? Ні, ну якась брехня, я нічого не можу кинути. Ну тут я вам 100% відповідаю, піднімався чолов'яга якийсь. І це явно були не жіночі шкари. Так, I'm sorry, Miles, gotta see you tomorrow. А, це Мейсон Олівер.
Тобто він завтра, так, до нас там щось. Я так розумію, цей хлопчина завтра до нас навідається. А, я вже готовий кричати, друзі. Блін, це реально моторошно. Ну, коли ти бачиш якісь. Давайте ми ж тут щось. Я завжди закриваю двері перед тим, як лягаю спати. Які двері? Я сподіваюсь, ці? Ну, давай. Я згадав, що я маю якусь що? Я згадав, що я маю якусь домашню роботу зробити перед тим, як лягти знову. У тебе є домашня робота? Серйозно, чуваче? Ну, давай. Окей, ну <laughs> нас же ж гра, ось ви ж розумієте, вона нас садовила напроти вікна відкритого. Давай, то що тут ми будемо? Я щось не можу, тому що сфокусуватися, тому що працює телевізор. Бля, ти знущаєшся з мене, алло! Який телевізор? Нас гра просто змушує ходити по квартирі. Але, ну знаєте, ось, ну, майстри. От я тільки почав це грати, але, ну, реально, майстри робили гру. У тебе постійно гнітюча ось така, я відчуваю спиною ось постійно цю гнітючу атмосферу. Я не знаю, чи це через звук, чи через те, що ось так якось воно тут все. О, так це були звуки з телевізора. Ну ніфіга собі, ти такі передачі дивишся. Ну давайте тут. Ага, тут на вулиці начебто зараз чисто, друзі. Давай закриємо ось ці всі двері, позакриваємо для того, щоб ми, знаєш, зайвий раз не ходили сюди. Зараз же, знаєте, ми тільки ляжемо відпочивати і одразу ж буде: треба зачинити всі двері на вулицю. Ні, я ось краще це одразу зроблю. Ні, ну я відчуваю, знаєте, ось це накопичення, <laughs> нагнітання ось цієї обстановки. Я відчуваю, що це як накопичується зараз, знаєте, як якийсь, хрін його знає, як якась посудина чи що тара, знаєте, накопичується і вона <laughs> скоро вибухне. Ось так якось. Так, я згадав, що мені треба зробити ж домашнє завдання. Окей. Я забув. Я не згадав, а я забув. Ну давай, щось вчимо. Ну давай ми тільки тут не будемо зараз 12:38 AM. Це після Я зробив домашнє завдання через декілька годин. Тепер можна що, відпочити? Так, а чому ти хотів після їжі відпочити? Питання. Два текстових повідомлення. Це від кого? Від кого? Від мами. Від мами, давай тут почитаємо. Ну, тут, бачите, всі фразеологізми, як вони, словосполучення, stay up, щоб не було щось пізно там і так далі. Нам варто щось ще там зробити, щоб почути якусь місіс Паулу в цей час. А, don't stay up too late. Це, скоріш за все, знаєте, що каже? Не тусуйся дуже допізна, а лягай спати. Ось і все, ось які повідомлення, що означали. Просто, блін, я давно не перекладав з англійської <laughs> мови, я зараз просто елементарні слова згадую. Я це все вчив, друзі, але ви знаєте, англійська мова, її потрібно постійно нею займатися. Блін, я прокинувся для того, щоб попити водички. Ти що, знущаєшся з мене? Ну давай подивимося. Ти в час ночі прокинувся, щоб попити водички? Ну це все, це якби розрив моєї дупи, 100%. Ідемо. Так ти вмикай світло, можна ввімкнути світло? Ні, немає активності зі світлом. І тут же ж є, от 100% вже ж маньячело вже ж якісь. Але дивіться, на вулиці не так-то темно. Я сподіваюся, що просто вам щось видно. Я не вибирав, ну ви ж бачили, нічого, ніяких налаштувань. Escape — це у нас просто повідомлення з телефона і все. Нагнітається, друзі. Давай хоча б холодильник відкриємо, щоб якесь світло було. <laughs> Так, водичка буде в холодильнику, так, до речі. Так. Ага, права клавіша для того, щоб пити. Давай поп'ю. Слухай, в тебе чоловічий такий голос, яка ти дитина, ти вже такий як мужик. Типу. Все? Я боюсь назад дивитися. Ну добре, друзі, та що ми там, в принципі. Що там ссати? Треба просто йти да проходити. Треба дивитися страхам у вічі. Чому ти підвісаєш? Я не розумію, що підвісає. Як така гра може підвісати? Ну, скоріш за все, це не мої проблеми. Я дуже сподіваюся, що все ж таки це не з комп'ютером, тому що <laughs> останнім часом, блін, то сталкер взагалі не хотів. Взагалі не хотів працювати, знаєте, які ігри. Так, закривай.
Мама одну фотку якусь. Це хто такі? Ти там, типа? Майлз. Нас звати Майлз. Ми, до речі, за якогось Майлса вже грали. Хто там біля дверей? Ти там? Так, я спати. <laughs> Ні, мені треба клікнути для того, щоб сховатися, друзяки. І що? Алло, ну я сховався, якби. А що далі? Так а може, звідки ви взяли цю фотку? Цікаво, батьки звідки взяли? Це якийсь розіграш Майлса чи що? Ну, клік просто сховатися. Але для чого ховатися? Ну, давайте сховаємося. Я просто не розумію зараз. Space to get up. Ну, чи нам варто ховатися? Нічого не відбувається. Ну чому ти підвісаєш, альо, гра? Ну це ж звичайна гра, і графіки тут <laughs> її немає, її не існує. Чому вона вісне? А ні, треба йти, мабуть, друзі. Ну, йдемо, йдемо просто. Я думаю, варто йти, просто подивитися, хто там, що там за хер прийшов. І тупо йому чистити дупу. Дивіться. Right click to drink. Мене підвісло чи що все? Я не чую, щоб хтось заходив кудись. А можна сюди сховатися? Ага, ну там щось. Якісь звуки є. Я дуже сподіваюся, що вам буде видно. Але для чого ховати? 4 текстові повідомлення. Ну давай подивимося. Мамо, де ти взяла це? Це наш герой відправив. Де ти взяла це фото? Паула прислала мені. Вона сказала, що побачила це через вікно. Ми позвонили копам. Ти закрий кожні двері і сховайся у своїй кімнаті. Не відповідай, не відкривай нікому двері, щоб не сталося. Щоб хто не робив. Що?
<laughs> Блін, я здох чи що? Фух, але це треба було, знаєте. Це треба було зробити так. Обісратися вже, щоб далі було не так страшно. Ось і все. А чому гра вилетіла? Ну, як же ж так? Ну що ж, друзяки, я перепройшов гру до того моменту, де ми вилетіли. Ось нам прийшли знову від мами повідомлення, що хтось стоїть біля дверей, нікому не відкривай, не відповідай на якийсь стукіт, на що б там не було, щоб там, коротше, тобі треба ховатися в своїй кімнаті. І ось це треба виконувати. Тут, походу, такий прикол в цій грі, що коли нас хапає цей маньяк, гра вилітає. Ну, ось він так, я перепровірив. Тобто, і головна задача що? Наша головна задача, щоб він нас не схопив. Ну, до речі, ось він стоїть, ось цей дід, він стоїть біля дверей. Давайте подивимося. <laughs> Так, I try and picking. Я намагався щось там подивитися, і він подивитися, заглянути, просто чекнути в вікно, і він подивився на мене. Ну, якийсь дід, здається, старий, цей маньяк. Ну, нам треба, мабуть, ховатися, що у нас є якісь повідомлення нові? Немає. Ну, Мейсон Олівер, так як ми розібрали, це його друг, він тут йому сказав, все нормально, друзі, відривайтеся без мене. Я вас просто ненавиджу, козли. Ну що ж, треба сховатися від... Мені здається, треба просто ховатися від цього чувака. Треба просто, так як сказала мати, click to hide, окей. Треба просто сховатися. І далі чекати, можливо, якихось вказівок нових. Але гра, якщо і нас... Блять, вікно побили. Побили вікно. Але гра реально вилітає, якщо він нас ловить. Так, ну я не знаю. Ну, сидіти немає сенсу, мабуть. Нам треба хоча б трішки ходити і просто заглядати у вікна. Ну, можливо, щось зміниться. Я просто боюсь, насправді, що цей козел може вже бути в хаті, друзі. Опа. Так, це Паула біля дверей. Ну, він тут стоїть, друзі, я не знаю, що робити. Ти прям тут стоїш? Так, він стоїть прям тут, друзі, я не знаю, ну. <laughs> Що робити, блін? Він то в хаті вже. А як мені відчинити Паулі? Алло. Я можу якось Паулі відчинити, ні? А тут що за звуки ще? Ну, давайте спробуємо якось на присядки пройти, але, ну, це жопа, насправді.
Ага, ясно. Ясно, він просто вміє ходити крізь стіни, друзі. А, і гра, те, що я казав, знову вилетіла. Добре, давайте ще разочок пройдемо. Тобто, я її дуже швидко насправді проходжу, коли ти знаєш, що робити. На це, мабуть, і розрахунок. Ну що ж, давайте тоді включимося вже, коли я знову <laughs> дійду до цього моменту. Я думаю, вам не буде цікаво там, поки ми лазанью їмо. І тоді вже включимося. Ну що ж, друзяки, ще одне включення в гру Fears to Fathom. Я знову вирішив, знаєте, включитися на цьому моменті, щоб гарнесенько так роздивитися з цього чудака. <laughs> Я не знаю, він не схожий, в нього якісь такі руки, рухи оціми руками, я не знаю, ну може, як, знаєте, хвора людина якась, але хрін його знає. Ну такий собі, я б не сказав би, що він моторошний. Моторошно, коли <laughs> він через стінки може пролізти, ось це моторошно. Блін, ліхтарик би не завадив би. Добре, подивилися. Зараз головне нам не пійматися на нього. Тобто ці всі скримаки ми все робимо правильно. В принципі, ми все робимо повністю правильно. Тобто, якщо ми на два скримака нарвалися, ми проходимо так, як повинно бути. Просто єдине, що вилітає гра, ну це вже ось така риса характерна для цієї гри, для цих розробників. Так, ну то що, йдемо? Давай йдемо. Я не знаю, для чого ховатися. Ну, там мати начебто нам повідомила, що давай, синку, ховайся. Відкриються двері зараз? Зараз вони не відкрилися. Окей. А, мені, можливо, ці двері треба закрити. Тому що, ну, треба ж... Все повинно... Якась обнова подій, вона приходить в повідомленнях. Я просто не розумію, наскільки довго можна сидіти <laughs> під диваном цим, під кроваттю. Ну. І що? Повинні ж... Ага. А, ось як воно відбувається. Він розбиває вікно. Окей, я тоді ховаюсь. Він розбиває вікно, він залазить, скоріш за все, через вікно. І далі приходить подруга. Сусідка нам дзвонить у двері. І зараз мати напише, що відчини їй двері, але не можна відчиняти, тому що він вже в хаті. Це Паула біля дверей. Ти чуєш її? Я дуже перепрошую, любий. Все повинно бути нормально. Ну, перепрошую, мабуть, мати за те, що їх немає вдома, так? Зараз ми тільки бачимо, що відкриваються ці двері, ми не йдемо далі. Ну, там сенсу немає. Він же ж навіть... Ось, він навіть через стіну проходить. Я не можу вниз туди. Блін, а ти якось стрибати вмієш, ні? А, ні, не вміє. <laughs> Не вміє. Я ось сюди, знаєте, так би чкурнув. Опа. А що було тільки що? А що тільки що було?
І? Що тільки що було? Не знаю, я просто не хочу. Ага, see to crouch. Тобто ось, подивитися. Ну, що ми тут подивимось? Ми знаємо, що маньячело у нас в сусідній кімнаті. Що робити? Вона, звичайно, як я не можу туди пройти. Прикол в тому, що, ну, він зараз вийде, я не хочу знову перепроходити. О! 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 Полісмени приїхали, друзяки. Мати ж викликала поліцію. Все нормально, так? Якось трішки моторошно. Все, ми пройшли. Ми вижили в першому епізоді. Ну, ми як вижили? Ми тут <laughs> вижили, да не вижили. Якось, знаєш, два рази ми не дуже вижили, але зараз вижили, окей. О, привіт, Пауло. Я дуже наляканий. Сусідко, мати із батьком вони поїхали і вони покинули мене. Якийсь маньяк хотів мене вбити. Ну все, A Game by Rail. Rail — це розробники. Що ж, друзяки, я вже заходити не буду в цю гру в четверте чи вже в який раз. В принципі, непогана гра, атмосферненька, ми трішки, трішки злякалися і нормально. В принципі, це перший епізод, наступні епізоди вже будуть за гроші, безкоштовна ось ця версія закінчилася. Наступні епізоди будуть вже трішки подовше, і там, я думаю, буде, можливо, цікавіше, ну якщо довше, то й буде цікавіше, історія буде більш уже, ну, більшою, більш більшою, більш більшою буде вже ж історія ця, якась там нова. Вони, я думаю, не зв'язані між собою. Тож, друзяки, з вас, звичайно ж, вподобаєчка, з вас коментар, з вас підписочка, якщо ви не підписані. І на все добре, всього вам найкращого.